Доброго дня всім добрим людям. І так, Україна — це сама демократична держава на планеті. Ну і в цій демократичній державі прийнята сама демократична Конституція України. І в самій демократичній Конституції України написано, що прокуратура здійснює, ну, там державне чи публічне обвинувачення. Ну, і є складовою внаслідок прийняття відповідних законів, є складовою політичного режиму в державі Україна. Ну і для того, щоб зрозуміти, до чого йде мова, у рішенні справи за конституційною скаргою там одної з фірм Конституційний суд ухвалив нарешті рішення 3 грудня, Другий Сенат Конституційного суду України 3 грудня 2005 році ухвалив рішення. Ну і стосовно цього рішення, я давно писав, що прокуратура зробила собі кошерний бізнес, а прокурорчики займаються не тим, чим треба, тобто виступають в інтересах різних людей, різних громадських організацій, органів місцевого самоврядування, ну і так далі і тому подібне. Але на сьогоднішній день Конституційний суд почав це все тлумачити, оскільки у відповідності до частини 3 статті 23 закону про прокуратуру можливість там представляти інтереси держави в суді. І у зв'язку з нездійсненням або неналежним здійсненням захисту цих інтересів органом державної влади, органом місцевого самоврядування чи іншим суб'єктом владних повноважень, до компетенції яких вносить. Я хочу звернути увагу, що тут все-таки три ці органи написані: органи державної влади, органи місцевого самоврядування або інші суб'єкти владних повноважень. Тобто в інтересах людини прокурор не може, в інтересах громадських організацій прокурор не може, в інтересах приватних підприємств чи товариств обмеженої відповідальності чи акціонерних товариств, якщо там немає суб'єктів владних повноважень, оскільки вони не є суб'єктами владних повноважень, і таким чином прокурор не має права виступати, заявляти відповідні позови до суду. Ну і Конституційний суд все-таки дійшов правильного висновку, що частина, пункт 3 цієї частини першої статті 131 прим. 1 Конституції України має розглядатися у взаємозв'язку з приписами статті 55 Конституції України. Тобто прокурор Представництво прокурором інтересів держави в суді формує правове становище здійснення правосуддя та безпосередньо впливає на реалізацію права на судовий захист. Ну і нечіткість, там розмитість і так далі формулювань. І нарешті Верховний суд прийшов до того, що чи тут цитую, цитую дослівно. Проаналізувавши приписи абзаців там першого, другого, третьої частини 4 статті 23 закону, їх системного зв'язку та в зв'язку з іншими приписами закону та інших законів України, суд, зокрема, зазначив, що цими приписами встановлено низку гарантій належної реалізації функцій прокуратури щодо представництва інтересів держави в суді у виключних випадках і в порядку, визначеним законом. Тобто на сьогоднішній день прокуратура, збільшуючи кількість своїх позовів з року в рік, фактично втручаючись в приватно-правові відносини між суб'єктами права, фактично діє на користь з однієї сторін безпідставно, незаконно. Ну і практично Верховний суд все-таки дійшов нарешті до того, що повноваження прокуратури виписані чітко, доволі чітко, доволі ясно, без всяких там неточностей, нерозуміння чи неадекватностей, чи будь-якого різночитання чи різнотлумачення. Ну, але знову політичний режим, а звертаю вашу увагу на те, що Конституційний суд України, судді Конституційної України становлять єдину систему політичного режиму в державі Україна у відповідності до закону про державну службу, оскільки вони не підпадають під дію цього закону. І таким чином Конституційний суд, знову встановивши, що ці всі положення закону неконституційні, надає преференції тим же самим своїм колегам по політичному режиму і цитую дослівно: "Установивши невідповідність Конституції України окремих приписів абзацу 1 частини 3 статті 23 закону, суд відтермінував утрату ними чинності. Так, у рішенні встановлено, що вони втрачають чинність 1 січня 2027 року". Тобто 2026 рік прокуратура має за рік можливість накосити собі бабла щербатою косою, скажімо так, цією, яка називається коса правосуддя. І ця коса на сьогоднішній день за 26 рік постарається накосити бабла, тому всім пересічним громадянам і людям все-таки Вважаю повідомити, що в випадку таких доволі агресивних і небезпечних дій прокурорів одразу потрібно звертатись до суду і в тому числі повідомляти про перевищення влади і повноважень прокурором, який це зробив. Оскільки у нас на сьогоднішній день суд має заключати виключно законні права та інтереси, таким чином незаконні права та інтереси, які є собі прокурор надумав, мають присікатись судом, а саме суд має зобов'язаний відмовляти в розгляді такого позову прокурора, який діє в інтересах тої чи іншої, чи приватної особи, чи громадського об'єднання, чи фірми, чи ще будь-чого там. І таким чином на сьогоднішній день рішення це поставило таку жирну крапку в спорі між мною і прокурорами, оскільки таке знамените рішення стосувалося 3,5 мільйона гривень. По Львову є таке ЖБК «Злагода», де прокурор виступив в інтересах органу місцевого самоврядування, без того, що орган місцевого самоврядування а. Не просив його про це, б. В органу місцевого самоврядування був відповідний юридичний відділ, в. Суд не повідомляв про належним чином про такий позов відповідача, ну і так далі, і тому подібне. І тому всі ці прокурорські витівки мають мати належну правову оцінку, а саме мають переслідуватися в кримінальному порядку прокурори за зловживання владою і службовими повноваженнями або за перевищення влади і службових повноважень. Дякую за увагу.